Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на чорному відео. Сьогодні Overnight планував записати для вас перший tier list із нападниками FIFA 23, але на нас вже наближається версія EAFC 24, тому плани інколи коректуються. Так от, сьогодні ми отримали останню партію гравців з офіційними рейтингами з топ-100, тож сьогодні я вважаю більш актуальним для вас подивитись саме відео на цю тематику, а tier list запишу для вас вже завтра. Подобається такий контент, не забудьте підтримати це відео лайком та коментарем і підписатись обов'язково на канал, якщо ви новенький, тут багато цікавого матеріалу з приводу FIFA і EAFC і в цілому світу Ultimate Team. Також, якщо ви були в моїй групі в телеграм-каналі, то ви вже знали всі ці рейтинги, з якими я поділюся з вами в цьому відео. Тож, також підписуйтесь, посилання буде в описі до цього відео. Пропоную рухатись згори донизу і, відповідно, з 50-го рейтингу дійти до найкращих гравців EAFC 24. Тож будемо розпочинати з першої десятки, і це в нас Лаутаро Мартінес, 87 рейтинг, отримує плюс 1 до рейтингу. В принципі, я думаю, що це не буде якась критична картка. 80-й pace, звісно, це не мета, але на початку гри за нього можна буде пограти. Наступний це Люк Де Йонг, 87 рейтинг, абсолютно ідентична картка, яку він має в FIFA 23. Також, думаю, на початку гри це буде один з таких дуже метових півзахисників середнього цінового сегменту. Одегар з Арсенала отримує плюс 3 до своєї версії FIFA 23, і тепер він 87-го рейтингу. Втім, з таким пейсом претендувати на статус мета буде важко, можливо, в якихось стартових складах він буде грати, але я не думаю, що більш ніж fodder буде коштувати вже зовсім скоро після виходу гри. Майк Маньян залишається з 87-м рейтингом, цікавий воротар з серії А. А от Маркіньос отримує downgrade, потрошки він спускається з 89-го рейтингу до 88-го версії FIFA 23, тепер 87-й і все менше пейсу, а це означає, що все менше метовості задля створення ваших складах, але за рахунок лінків до PSG, думаю, перший час буде досить актуальним. Лука Модріч також downgrade, також мінус 1, пейсу нема, але інші стати досить цікаві. Ну, я думаю, що це стандартна фодерна картка. На жаль, центральні півзахисники такого типу, вони дуже рідко бувають мета. Хьон Мін Сон, 87 рейтинг і мінус 2 downgrade. Тут я дуже здивований. Ну так, Сон провів поганий, напевно, сезон, але, ну, чи на мінус 2, не знаю. Втім, pace 87 залишається, удари 88, передачі 80, дріблінг 84 і є фізика. Я думаю, що на перших порах це буде непогана картка, за яку можна буде грати, хоча хотілося б кращого. Мануель Нойер також downgrade, одразу мінус 3 від 90 в минулій версії FIFA.
Воротарі — це завжди рандом, тому подивимося, як він буде стояти вже в грі. І наступна представниця в нас перша з жіночого футболу в топ-50, лише 88 рейтинг, але подивіться на ці стати: 93-й pace, 85 удари. Для початку гри це просто якась імба. Передач нема, але це не так важливо. Фізика навіть 82 і дріблінг 88. Дуже хочу подивитись, як це буде виглядати в грі. Ну, тому що мені поки що особисто смішно сприймати 82-гу фізику в Сміт поруч із Соном, в якого 70. Ну, але окей. А наступна в нас Міс Байт на Кіліана Мбаппе, Франція, PSG, нападник, і це лише Катото, а не Мбаппе. Втім, з такими статами, думаю, на початку гри навіть хтось може і побігати. Пейсу трошки побільше, але удари 88 непогано, дріблінг якийсь навіть є. Знову ж таки, тут треба дивитись, це новий досвід для нас, для всіх з вами. Рухаємось на наступну десятку, відкриває її воротар з Олімпік Ліон, це Ендлер. Не знаю, хто це така, треба буде вже дивитись на неї. Не знаю, хто це така, тож сказати щось важко. А от наступна картка дуже цікава. Федеріко Вальверде з 84-го, який був низьким в минулій версії FIFA об'єктивно, він отримує одразу плюс 4, і це просто якийсь монстр. Це Гуліт Генг, який замінює нам справжнього Гуліт Генга, тому що, якщо ви не пам'ятаєте і не дивились моє останнє відео, в Гуліта версії Prime тепер 79-й defending. А тут ми маємо всі стати 80+ і pace 88 для центрального півзахисника. Люта імба, я впевнений, він буде дуже дорогим, всі його картки будуть full метою подальше. Тож рахуйте і починайте вже зберігати. Тож починайте думати, як вам рахувати на нього гроші. Гуїяро, напевно, центральна півзахисниця з Барселони. Щось по типу Луки Модрича, так, пейсу трошки більше, інші стати майже всі 80. Ну, виглядає непогано, треба на модельку подивитись. Осімхен, 88 рейтинг, плюс 5 до рейтинга, шалений апгрейд, 90 швидкість, 86 удари, і це вже запорука успіху. Я думаю, що на початку гри досить метовий нападник буде. Подивимося, що з зірочками зроблять. Дріблінг навіть присутній з його такою високою пластичною моделькою. І фізика 82, досить цікава картка. Гуру Рейтен, це в нас вже Челсі, Норвегія, ліва півзахисниця, 88 pace, 80 удари. Ну, щось посереднє, знову ж таки, на старту грі, думаю, що буде непоганою карткою. Наступний центральний захисник Ренард з Ліону, 53 pace, тому не цікаво, рухаємось далі. Ірен Паредес, теж захисниця з Барселони, 69 pace, не цікаво, рухаємось далі. Дебінья, 84-й pace для центрфорварда, це замало, нема захисних здібностей, але на початку гри можна побігати, втім і удари 81-й, думаю, це більш фодерна буде картка. Алісандра Поп, 88 рейтинг, нападниця, але пейсу нема, тож до побачення.
Бернардо Сілва, 88 рейтинг, але 69-й pace. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, який в нього pace в рарній картці наразі, і це 77, також у 88 рейтингу. Я не помилився, подивіться, який downgrade, мінус 8 пунктів. Єй, ви що? При тому інші стати залишились майже такими самими, передачі тільки йому трошки пробустили, і захист трошки пробустили, але мінус 8 pace, що вау. Рухаємось далі. Наступна десятка, наближаємось до вершини. Джошуа Кіміх, мінус 1 до рейтингу, 70-й pace, але ми знаємо, що в нього прикольні анімації. На старті грі, можливо, буде для вас бюджетним опорничком, але потім, звісно, лише фодером. Бруно Фернандеш плюс 2 до рейтингу, 71 pace, не цікаво навіть для гравця центра поля, лише якісь шалені зірочки його можуть врятувати, на мою думку. Ян Облак мінус 1 до рейтингу, ну, досить посередній голкіпер по мірках FIFA. Едерсон, 88 рейтинг, також мінус 1 і також досить посередній голкіпер, хоча в цій версії в нього навіть оця футболер картка 91 рейтингу у мене краще за Алісона стояла, тому подивимося, що буде з ним в EAFC. Антуан Грізман, <laughs> я навіть не впізнав його на цьому фото, але плюс 5 до рейтинга, 88-й. Втім, знов ж таки, EA роблять все, щоб ми не хотіли грати за ці картки, тому що його pace 80 такий самий, як був і в його 83-й картки у FIFA 23. І тут я розумію, для чого її це роблять. Вони хочуть залишити більше простору для промо-карток, щоб ви купляли їх паки. А на старті ви будете грати тим, хто вам впаде. Але ну треба ж мати якісь, напевно, якусь межу. Ну, я не знаю, це просто знущання дати плюс 5 до картки і жодного балу пейсу не накинути. Це, як на мене, дуже дивно, але 88 рейтинг. Мохамед Салах, 89 рейтинг залишається, але кілька статів даунгрейду. Втім, я думаю, з 89-м пейсом на початку гри це буде все одно дуже потужна картка. Вінісіус Джуніор продовжує в нас клуб Full Meta FC, 89 рейтинг, плюс 3 до його версії FIFA 23 і 95-й pace, 82 удари. Звісно, цього замало, але тут же нема такої необхідності критичної прокачувати йому pace на старті, тому що захисники будуть повільнішими. Тож, я думаю, умовний снайпер або Dead Eye, і буде він вас бігти, фланг розривати, які можуть бути питання. Мапі Леон, центральна захисниця, і тут же цікавіше, бо 75-й pace. Так, не 80+, але з урахуванням того, що в Араухо 79, і він, скоріш за все, буде імба, то це вже може бути цікава картка, тим паче 90-й захист і 81-ша фізика. Родрі, ну і подивіться, а в Родрі 58 пейсу. Один з найкращих опорних півзахисників світу, стільки трофеїв, стільки, ну, імпакту в матчі, він гравець фіналу Ліги Чемпіонів, якщо я не помиляюсь, гравець фіналу Ліги Націй, 58 pace. І, ну, Ну це просто знущання. Особисто в мене це не вкладається в розум. Якщо у вас інакше, напишіть мені, будь ласка, все, що ви думаєте про ці рейтинги, про ці стати. Це просто неадекватно. Діані, нападниця з Франції, але це в нас не ПСЖ, Олімпік Ліон. Втім, це, напевно, вже bait на Ляказета. І подивіться, Ляказет мріє про такі стати. 89-й pace, удар 85, так, навіть трохи фізики є, дріблінг 88. Оце, я думаю, претендентка на те, щоб бути вже full мета карткою серед жіночого футболу. Рухаємось далі, і в нас топ-20, яку відкриває Хегерберг. Знову ж таки, Олімпік Ліон, нападниця, але 75-й pace, не цікаво. Алісон Беккер залишається 89-м рейтингом. Для мене це дивно, тому що й те, як він тягнув Ліверпуль на собі в топ-4, хоч і не дотягнув, але воно було просто неймовірно. Голкіпер з одним з найкращих відсотків сейвів взагалі в англійській прем'єр-лігі, європейському футболі, залишається 89-м рейтингом. Алекс Морган, нападниця, 89 рейтинг, pace 83. Це щось таке дуже швидко перетвориться на fodder. Рубін Діас, знову ж таки, один з найкращих захисників прем'єр-ліги, pace 62, до побачення, і всі, EA, окей, let's go. Вірджил Ван Дайк отримує мінус один downgrade. Багато хто вважає, що мав би отримати більший downgrade. Напевно, десь я з цим згоден, тому що Ван Дайк провів заслабкий сезон, але з пейсом 78, навіть з його розподіленням, я думаю, що він залишиться full метою, пара special карток, він буде знов знищувати все і вся. Ну, це набагато краще в будь-якому випадку, аніж Рубен Діас. Казіміро, 89 рейтинг, pace 63, це не цікаво. Неймар Джуніор, клуб Meta FC, він залишається 89-м рейтингом. Втім, EA, як і у випадку з іншими картками, зробили йому downgrade статистики. Можете поставити на паузу і порівняти. Тут в нас багато статів отримали мінус 1, але рейтинг зберегли 89-й. Втім, це 5-5, я думаю, все одно буде мета на початку гри. Тер Штеген, 89 рейтинг, опція для багатьох, в принципі, в цій FIFA на старті плюс 1 до рейтингу отримує. Це рідкісний випадок, коли картка отримала плюс, а не мінус. Айтана Бонматі, Барселона, і це вже дуже цікаво. 90 рейтинг, але pace 81, і це мінімально необхідний pace для півзахисника на старт у грі. Удари 84, паси 83, дріблінг 91, defending 75. Тобто я думаю, що на тіні це може бути досить непоганий вибір, якщо моделька буде дозволяти там якось хоча б штовхати. 73 фізика, це в принципі не так і мало, цього має бути достатньо. Рухаємось далі. У нас остання представниця поза топ-10, 90 рейтинг, Грехам Хансен, Правий вінгер, і це дуже схоже на Мохамеда Салаха, 89-й pace, 86 удари, 91-й дріблінг, 88-й передачі, 75-та фізика. Не те, що дуже схоже, а в дріблінгу і в передачах навіть краще, ніж Мохамед Салах. Я думаю, що якщо зірочки будуть там хоча б 4-4, це буде претендентка на full мету серед жіночого футболу. Йдемо далі, і в нас топ-10, яку відкриває Тібо Куртуа, 90 рейтинг, мадридський Реал, full мета воротар, тому що довжелезний, тому що ми пам'ятаємо з вами, що зріст – це основний фактор для воротаря завжди у комп'ютерній грі футбол, тому це буде один з найкращих голкіперів, я в цьому впевнений. Екс-партнер Тібо Куртуа по мадридському Реалу Карім Бензема, 9 позиція, 90 рейтинг, pace 79, минулій FIFA був 80, і в принципі, як для початку гри, я думаю, що за нього можна буде бігати. Так, він специфічний форвард, але тим не менш з пейсом 80 трошки можна жити. Це не те саме, що Гаррі Кейн, 69-й pace, і навіть якщо Ленксі знов буде мета, я думаю, що навряд чи це його врятує. Хіба там перший місяць, але далі він перетвориться на fodder. Роберт Левандовський, сьома позиція, черговий Physical Type Striker, але на відміну від Каріма Бензема, в нього лише 75 швидкості. Тож тут дуже важливо, щоб саме Ленксі була метою, тому що пам'ятаєте рарну картку Льови в версії FIFA 23, він досить непогано на яструбі біг і розривав перші місяці оборону наших суперників. Тому тут треба вже дивитись, якщо, наприклад, Кейн це буде, скоріш за все, fodder, Бензема можна грати, то Льова залежатиме від того, що в нас буде із метою. А от та, за кого точно можна буде грати, 90 рейтинг, Кер, Челсі, Австралія, 85-й pace, 88 удари, дріблінг 90, фізика 84, і це картка, яка досить очевидно сформована під стиль зіграності Хантер або мисливець, і я думаю, що тут все очевидно, скоріш за все, буде непогано бігти за рахунок модельки, буде бити, дріблінг шалений, тож це буде претендентка чергова на full мета картку, особливо якщо зроблять гарні зірочки. Топ-5 розпочинає в нас Лео Мессі, 90 рейтинг, він отримав downgrade в 3 пункти, але все ще в топ-5, все ще з найкращим дріблінгом, але тепер разом із Неймаром 94, і навіть pace 80 залишили. Так, звісно, для флангу це мало, але це Лео, це його анімації. Ми знаємо, що він може все ж таки прискорюватись, ми знаємо, що в нього буде шалений finesse shot, якщо воно буде летіти, за Лео перші місяці можна буде бігати, а якщо не можна, то їй дуже швидко викатять йому пару special карточок, так, щоб ви знову ж таки хотіли отримати його покращену версію. Топ-4 та топ-3 я пропонував вам поглянути разом. Ми вже в телеграмі з цього сміялися, ну тому що топ-4 в нас Путеля, напевно, S не читається, гравець Барселони та збірної Іспанії, і 82 pace, 90 удари, 91 передачі, 92 дріблінг, 72 захист і 78 фізика. І поруч із нею Просто такий хлопчина, який особливо той футбол грати не вміє, Кевін Де Брюйне 91-го рейтингу, який має на 10 пейсу менше, на 2 удари менше, на 3 передач більше, дякую EA, справедливо, на 6 дріблінгу менше. Ну не може хлопчина з м'ячем поратись. Ну про що ви кажете? Ну просто такий дворовий футбол він пропонує нам, дефендінгу менше на 7 і фізика така сама. Рейтинг однаковий, самі рахуйте, які тут in-game stats і наскільки в Путеля більше, ніж в Кевіна Де Брюйне, одного з найкращих гравців світу і абсолютно найкращого півзахисника світу останніх років. Мені залишається тільки розвести руками і чекати, як це буде виглядати у грі. Ну і топ-2 EAFC 24, однаковий рейтинг, але вони саме в такому порядку розташовані. Це в нас номер 2 Ерлінг Халанд, 89-й pace. І це трошки дивно, тому що біжить він, коли розжиняється, дай боже, але напевно в нього буде низьке прискорення і висока дистанційна швидкість. 93 удари, 66 передача, але це не дуже важливо. Дріблінг 79 буде важкий, фізика 88. З того, що я побачив у версії бета, Ерлінг буде мати 3-3 зірочки, і це дуже дивно, тому що на своєму трейлері офіційному глибокого понурення у геймплей, який ми з вами розбирали, їй показували фінти нові, і там один з них був із вимогою 4 зірочки. Так от Ерлінг Халанд його прекрасно крутив у трейлері геймплею, але чомусь в грі їй забули додати йому зірочки, можливо, це якась помилка. Ну і нарешті він. Топ-1 FIFA, Кіліан Мбаппе, Script FC, FIFA Script FC, EAFC Script FC, називайте його як хочете. Це буде найдорожча картка золота в грі, я в цьому впевнений. 91 рейтинг, 97 pace, 90 удари, 80 передачі, 92 дріблінг, 36 defending, але кого це взагалі турбує? І 78 фізика. Відносно його картки, яку він має наразі, це такий самий рейтинг, але на відміну від інших гравців, і багато з яких отримали в нас даунгрейди, Кіліан Мбаппе отримав плюс 1 до ударів і плюс 2 до фізики. Тож він, скоріш за все, буде ще більш імбовим, ще більш метовим і ще більше буде підпалювати ваші геймпади у будь-яких competitive режимах EAFC 24. Ну і наприкінці давайте трошки разом посумуємо. Це в нас, напевно, кінець епохи порівняння карточок Лео Мессі і Кріштіану Роналду в EAFC 24. Тоді як з Лео зрізали всього лише один пункт і залишили його досить грабельним, в той самий час EA вирішили знищити Кріштіану і викатати з нього цілих 4 пункти рейтингу. І мінус 4 до пейсу, мінус 4 до ударів, мінус 4 майже до всієї статистики. Єдине, що йому залишили фізику на рівні 74, а з дріблінга зняли одразу 6 пунктів. Я не знаю, чи справедливо це чи ні, але мені здається, що такого даунгрейду Кріштіану особисто не заслуговував, хоча і про Дійсно слабкий сезон. Якщо ви не погоджуєтесь, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ну а ми на цьому будемо закінчувати цей огляд. На ваші думки з приводу рейтингів я очікую, як завжди, в коментарях, або в телеграм-групі, або всюди, де ми з вами побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.